Всім добрий вечір. Ну, дякую, що досиділи, дотерпіли. Спробую дуже швидко. Багато з вас, певно, задають питання, чому страхова компанія. Да? Це агроконференція про землю, про ЗЗР, про техніку, про енергозбереження, про якісь енергетичні штуки і страхова компанія. Тим більше доклад буде не по страхуванню сільхозтехніки, не по страхуванню агро. До речі, ми перші в Україні, ми лідери в агрострахуванні. І ми лідери в страхуванні сільськогосподарської техніки. А чому медичне страхування? Тому що багато було сказано, знову ж таки, про землю, про внесення, про технологію. Але який головний актив будь-якого підприємства? Техніка? Ні. Технології? Ні. Енергонезалежність? Ні. Люди. Люди – головний актив. І, власне, про людей я хочу сказати. Неважливо, який це сектор. Це IT, це фінанси, це банки, це збройні сили, це агро. У будь-якому секторі головне – люди. Коротенько пройдусь. Що таке медичне страхування? Покажу зріст ринку ДМС в різних сферах. Це до того, що нам з вами є куди йти. Що дає працедавцю наявність медичного страхування? До речі, попередній спікер, який говорив про певні кадрові проблеми, ми розуміємо, да, що зараз найбільший страх для всіх підприємців – це три букви. Да? 5. ТЦК СП. Да? Трошки розкажу про наших клієнтів, які з агросектору, і парочку кейсів покажу. Швиденько, хто знайомий з медичним страхуванням? Банкіри, да. В двох словах, що таке медичне страхування? Якщо страхування техніки, застрахували трактор, комбайн, він згорів, він на щось наїхав, навіть підірвався на міні, страхова виплатила, його відремонтували. Та сама штука, тільки по людям. Захворів, страхова компанія організувала, оплатила, вилікувала повністю. Бере на себе не тільки оплату, а й лікування. Це так само, якби страхова компанія сама ремонтувала комбайн і платила за нього. Крім того, крім лікування, є дуже багато опцій. Тут знову буду апелювати до банкірів, в них дуже круті програми. Є дуже багато кубіків, з яких складається програма страхування, які передбачають не тільки лікування. Там є дуже багато плюшок, масажі, корекція зору, басейни навіть є. Куча-куча плюшок. До чого я це кажу, ви зараз зрозумієте. ДМС в різних сферах бізнесу. Медичне страхування, я далі буду про це розказувати, вони є дуже потужним інструментом залучення нових кадрів, залучення професійних кадрів. Адже коли ми говоримо про персонал, ми перш за все говоримо про кваліфікований персонал, який треба навчати, який треба утримувати.
Ми проводили спільно з порталом Робота.ua, ми провели дуже масштабне дослідження серед клієнтів порталу. Ми опитали 250 підприємств, причому підприємства від 20 осіб до 5 тисяч з усієї України, з різних сфер. Яку ми маємо картину? Перше питання, чи є в пакеті працедавця медичне страхування. Найбільша пенетрація ми бачимо в найбільш конкурентних в плані персоналу сферах. Це фінанси, це виробництво, це IT. Це сфери, в яких кваліфікація працівників відіграє найбільшу роль. І це сфери, які дуже сильно конкурують за працівників. В агросекторі, на жаль, дуже низький показник. І зараз ми пробуємо це змінити, тому що зараз, враховуючи події останніх років, і це тільки початок з браком персоналу, і повірте мені, буде ще гірше. І буде ще більший кадровий голод. Але коли ми опитали людей, в яких є медичне страхування, ми попросили поранжувати їх за десятибальною шкалою, що для них саме важливе в соціальному пакеті. І ми бачимо, що медичне страхування переплюнуло і дармове харчування, і навіть службовий автомобіль, і мобільний зв'язок, і все інше. Це люди, які користуються їм, бачите їх оцінку. Що надає? Зараз швиденько підемо. Страхи. Конференція про страхи. Які страхи? Кадровий голод. Якщо раніше працедавець міг обирати з кількох кандидатів, зараз ця ситуація трошки інша. Ну, ми розуміємо, особливо в сферах, де працюють чоловіки. Ну, зайве говорити, чому всі це розуміють, правда? Друге, плинність кадрів. Враховуючи, що кадрів на ринку мало вільних, то починається перетягування, переходи з одних компаній в інші. Конкуренція за професіоналів. Чим кращий фахівець, його не треба вчити, він цінний на ринку, тим більше за нього йде батл. І вигорання персоналу. Персоналу мало, роботи більше. Ви чули, попередній спікер також жалівся, все круто, все класно, але має проблему з персоналом. Має проблему через мобілізацію, має проблему з набором додаткових людей на навчання і таке інше. Якщо в когось з вас нема жодного з цих проблем, я вам заздрю. В мене в підпорядкуванні 160 людей. Це капець. Когось взяти на роботу, гарного фахівця, тим більше в сфері медичного страхування, це дуже велика проблема. Що дає? Що ви отримуєте за допомогою медичного страхування? Далі розкажу більш детально. Утримання цінних кадрів, зниження плинності кадрів.
Залучення нових працівників, ну, кваліфікованих працівників, додаткова мотивація персоналу, підвищення працездатності та загального здоров'я колективу, ефективне стратегічне планування витрат. Також був спікер, який говорив, дуже важливо планувати витрати на наступний рік, а не працювати там з кондачка. Буде, не буде. Я покажу, як це зробити з допомогою медичного страхування і як впровадження якісного медичного страхування на підприємстві, який воно має економічний вплив на фінанси підприємства. Трошки пролисну, тому що утримання кадрів, воно дуже, дуже сильно корелює з мотивацією. Залучення нових кваліфікованих фахівців. Як обирають люди працедавця? Перш за все, за гроші, правда? Ну, всі ми працюємо за гроші. Другий фактор – це умови праці. Якщо гроші так, ну, плюс-мінус однакові, то дивляться, щоб було зручніше додому, щоб було там умови праці краще. Там. Якщо це офісний працівник, щоб офіс був, щоб печеньки якісь були. І третє – це додаткові блага, соціальний пакет. Так ось, якщо ви знаходитесь в сегменті, якщо ваші зарплати в ринку, то перший пункт не працює. Якщо, наприклад, середня зарплата фахівця потрібного вам профілю там 20 тисяч, ви можете дати 50, круто, ви його заберете. Але якщо ви не можете дозволити собі multiply, да, подвійну зарплату, ви ніколи не візьмете, якщо йому гарно сидіти у попереднього працедавця. Умови праці також всі плюс-мінус однакові. І тут включаються додаткові блага. При решті однакових умовах, однакова зарплата, однакові умови праці вже починають обирати, що хтось дає. Хтось безкоштовно там кормить, да, хтось там возить на роботу, хтось там дає службовий автомобіль, а хтось дає медичне страхування. До речі, в нас є реальний кейс, коли клієнт, до речі, з агросектору, не хотів страхуватись багато років, він не розумів, навіщо це йому потрібно. І він схантив фахівця з міжнародної компанії. Людина, коли переходила, її умовою було наявність медичного страхування. Це один з топ-менеджерів був. Що зробив власник? Він мусив застрахувати всіх. Тому що страхові компанії не страхують одну-дві людини, вони страхують повністю всі колективи. Це дуже, до речі, класний, класний приклад і можливість хантити у конкурентів при прочих рівних умовах. А тепер щодо підбору персоналу. В рамках того ж дослідження, про яке я казав з роботою, ми задали кілька питань рекрутерам, людям, які займаються підбором персоналу в компаніях. Задали два питання. Чи цікавляться кандидати наявністю медичного страхування під час прийому на роботу?
Подивіться, яка статистика. Ми бачимо, знову ж таки, висококонкурентні сфери – це промисловість, це фінанси, це IT. Майже 90% кандидатів при прийому на роботу питають, чи є в них медичне страхування. В агросекторі цей показник, на жаль, дуже низький. Але ми, власне, тому я тут, і ми будемо з цим працювати. Чи надає перевагу, інше питання, чи надає перевагу наявність медичної страховки принаймні персоналу? Те, що я казав, коли люди переходять з компанії, де є медичне страхування, вони не підуть в компанію з тими самими умовами, в яких немає медичного страхування. Це як наркотик. Тепер мотивація. Додаткова мотивація персоналу. Персонал треба утримувати, персонал треба мотивувати. Знову ж таки, флешбеком до попереднього спікера, який казав, що в них побудована культура, в них колектив, і цей колектив постійно треба мотивувати. Мотивувати можна грошима, да, але скільки разів ви зможете піднімати своїм працівникам зарплату? Да, ну раз на рік, наприклад. Да, ви постійно не зможете, не буде можливості постійно піднімати, піднімати, піднімати. Якщо ви замінюєте це медичним страхуванням, яке набагато дешевше підняття заробітної плати, я покажу про це. Ми беремо опції. Наприклад, в якості мотивації тобі медична страховка, не медична страховка, а тобі 5 тисяч на зуби. Можеш піти в рік там, зробити на 5 тисяч зуби. Кожна людина піде, пломби поміняє, відбілить, почистить, таке інше. Або, якщо пропонуєте не просто медичну страховку, а пропонуєте 10 масажів. Я сподіваюся, нікого нема проблем зі спинами, правда? У всіх спини здорові, особливо після 30 років, от всі як це. Хто відмовиться від 10 шарових масажів? Мотивує? Мотивує. Хто носить окуляри, хто відмовиться раз на рік поміняти ці окуляри, пройти обстеження зору? Ніхто. Мотивація, мотивація і коштує набагато менше, я зараз покажу, ніж просто піднімати гроші. Ще дивіться, дуже важливий момент. Для того, щоб мати гроші, треба або більше заробляти, або менше витрачати. На що люди витрачають гроші? На що ви витрачаєте гроші? Перше – продукти, правда? Друге – комуналка. Третє – транспорт. І четверте, п'яте місце займає медицина. Люди хворіють. Люди, от хто не хворіє, заздрю, чесно. І медичні витрати, вони займають п'яте місце в витратах кожної людини. Так ось, або людині потрібно підняти заробітну плату, або зняти з нього частину витрат. Розумієте, да? І тим самим це є мотивація, це є класна альтернатива, насправді, підвищенню зарплат.
І що воно коштує? Наприклад, <clears throat> я брав середні зарплати в агросекторі, мені інтернет видав 15-18 тисяч. Не знаю, наскільки це правда. Середні, нехай. А тепер дивіться, по вартості. Підвищення зарплати на 3%. Мотивує чи ні? А якщо ви даєте людині 100 тисяч на лікування? Краще, правда? 5% мотивує? Ні. Всі дослідження показують, що підвищення зарплати менше 15% вони не відчуваються. Якщо у людини 20 тисяч зарплата, ви кидаєте 1,5 тисячі йому, ну таке, окей. Але як альтернатива, якщо замінити підвищення на 10%, замінити повним пакетом страховим, де буде і лікування, де буде і зуби, де будуть і масажі, де буде і все, що закриє, по-перше, це елемент мотивації, по-друге, ви знімете з нього затрати на медицину, і повірте мені, люди будуть вдячні. Фінансова вигода для підприємців. Зрозуміло, ми говоримо зараз про те, що це круто, да, це мотивація, це утримання персоналу, залучення, і за це треба платити. Ну, понятно, страхування коштує грошей, але є навіть фінансова вигода. Перше, зменшення часу непрацездатності працівників. Ну, то зниження кількості та тривалості лікарняних. Зараз покажу на пальцях, розкажу. Підвищення загальної працездатності працівників, чітке планування витрат на допомогу персоналу і уникнення незапланованих витрат. Простий кейс, особливо на підприємствах, де йде безперервний процес. Да, попередній спікер казав, вони в дві зміни і випадання будь-якого кваліфікованого кадра, воно б'є, ну, конкретно по виробничому процесу, по строкам. Як ми лікуємось? Якщо хтось інакше, скажіть мені, ну, розкажіть. Коли почув, прокинувся, почуваєш себе погано, що ми робимо? Ми ліземо в аптечку і лікуємось тим, чим лікувались ми минулого разу, правда? Або само пройде. І так, як правило, 1, 2, 3 дні ми не йдемо до лікаря. Хто зразу біжить до лікаря? Ніхто, правда? Лікуємось чим, що є. Але воно стає все гірше, гірше і гірше. Чому ми не йдемо до лікаря? В нас нема часу, нам жаль витрачати гроші, ну, тому що консультація в приватній клініці в Вінниці коштує 400-500 гривень, в Києві коштує 900 тисяч гривень. Ну також, давайте я поп'ю там ібупрофенчика, 3 дні полікую, все буде нормально. Але воно нормально не відбувається. І тоді все ж таки людина переступає через себе, йде до лікаря, все ж таки витрачає ці гроші або до сімейника йде, і йому призначають лікування, яке триває в середньому 5 днів. Маючи медичне страхування, повірте мені, це колеги, які користуються, вони скажуть, тільки прокинувся, покашляв, зразу телефон в страхову компанію. Чому? Тому що вона все зробить і вона все оплатить. Тобі не треба, вона запише до лікаря, вона покриє всю діагностику і дасть безкоштовно всі необхідні ліки. Не треба витрачати ні час, ні гроші. І таким чином, замість 10 днів випадання з обойми, людина випадає на 5-6.
В цілому ми проводили дослідження з нашими клієнтами. В середньому, якщо по кругу брати, то на 20% зниження часу непрацездатності. А от і порахуйте, в час, коли кожна людина і кожна година важлива. Порахуйте по року, скільки це можна на цьому зекономити. Підвищення загальної працездатності. Чому? Тому що лікується повноцінно. Нема такого, що я захворів, не долікувався, перелікувався, потім вилізли якісь ускладнення. Ладно, <laughs> перелістую далі. Уникнення незапланованих витрат. Всі нормальні працедавці що роблять? В них є певний фонд чи нема на матеріальну допомогу людям, в яких серйозні захворювання. Якщо у вас працівник, не дай Боже, наприклад, чийсь працівник зліг з онкологією. Що роблять працедавці? Да, достають з кубишки, дають на лікування. Хтось з інфарктом, з інсультом зліг, що роблять? Достають з кубишки, дають на лікування. І невідомо, скільки таких випадків буде. Це може бути 50 тисяч в рік, а може бути і мільйон. Коли укладається договір страхування, ви фіксовано можете, пам'ятаєте спікера про планування. Ви запланували собі бюджет страхування, він є незмінним. Серед наших клієнтів це, ви бачили, агрострахується дуже, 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 дуже слабо, але в нас є і українські, і міжнародні компанії, групи компаній. Я думаю, що ви їх всі чудово знаєте. Невеличкий кейс по компанії за 5 місяців. Це агрокомпанія, 177 людей застраховано, за 5 місяців майже всі звернулись за допомогою. Ми заплатили більше мільйона гривень на їх лікування. Найбільша виплата, це ще договір тільки половинку діє. Найбільше виплат ми на одну особу платили 60 тисяч. В кого з працівників є під подушкою зайві 50-60 тисяч. Ну так, щоб чисто на лікування. В них дуже крута програма, про яку я казав. Ми покрили по амбулаторії, по стоматології, люди собі лечать, відбілюють, чистять зуби, профілактичні заходи, масажі і все. Це просто до того, скільки страхова платить за лікування, за стимулювання та за мотивацію персоналу. Воно, дивіться, по кругу, те на те й виходить. Але страхова компанія бере на себе повністю всю організацію супровід. Трошки про компанію подивитись. Топ в Україні.
Компанія сама лучша, чесно.
Ні, знаєте, що саме цікаве?
Що?
Що ми в топі в Україні по агрострахуванню і ми в топі по медичному страхуванню. Тому дивіться, пазл склався. Все, дуже всім дякую.